Підвищення тарифів на електроенергію не допоможе відновленню нашої енергосистеми та не припинить відключення світла. Тарифи на світло під час війни потрібно зменшувати, а не підвищувати,
В два рази підіймати тарифи під час війни – це знущання над українцями.
каже Олег Мейдич.
В голові не вкладається, як виживатимуть люди. п'ять мільйонів українців втратили робочі місця і наполовину впали доходи людей. А в країні сім мільйонів внутрішніх переселенців.
Про неприпустимість підвищення тарифів та про вихід із ситуації наголосила голова партії «Батьківщина» у своєму відео на ютуб-каналі. За її словами, для побутових потреб населення надається атомна електроенергія, а не електроенергія з теплових електростанцій. Тому ніхто не має права включати в тарифи кошти на їхній ремонт. До того ж, фінансування на це систематично надають наші західні партнери або державний бюджет. Лідерка «Батьківщини» пояснила, що для ремонту ТЕС є достатньо обладнання і на це має піти не більше двох тижнів. Їх не запускають через недостатність систем протиповітряної оборони. Нам потрібні системи повітряної оборони, щоб з'явилося світло, а не підвищення тарифів на електроенергію, зазначила Юлія Тимошенко. Саме захист енергетичної інфраструктури України системами П П О, повернення старої моделі енергоринку та скасування корупційного підвищення цін на транспортування електроенергії, запровадження надзвичайного стану в енергетиці України і створення єдиного центру управління енергетичним комплексом країни на час війни, збільшення обсягу імпортного перетоку електроенергії з Євросоюзу, мотивація приватного сектору переходити на часткове або повне заміщення мережевної електроенергії своєю, обмеження використання електроенергії об'єктами некритичної інфраструктури, а також впровадження розумних лічильників, мотиваційних тарифів, які стимулюють економію електроенергії. Це основні напрямки, які необхідно посилювати та розвивати, на думку Олега Мейдича, аби вирішити проблему.